Доброго ранку, дорогі друзі, на дворі 21 червня, субота. Сьогодні новий день, ще один шанс налити собі життя стільки, скільки захочете. Ви вже прокинулися? Значить, у вас усе ще є час зробити щось значуще, навіть якщо це просто гарно вмитися і не влізти в коментарі під політичними постами. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні день, якщо ви думали, що субота – це просто день відпочинку, то тримайте капелюха, бо свята сьогодні посипались як цукор з ділявого пакету. Почнемо з Всесвітнього дня миру та молитви, і перш ніж ви подумали, що буде дуже серйозно, одразу поруч підкрадається День солідарності атеїстів. Можна сказати, або моліться, або мовчки не вірте, але головне разом. І от щоб не посваритися у цьому духовному міксі, долучається Всесвітній день гармонії, бо і в тиші, і в молитві головне не перегукуватись. А хто шукає гармонії тілесною, ласкаво просимо на Міжнародний день йоги. Розтягніться, видихніть, знайдіть дзен або принаймні свою п'яту точку на килимку. Паралельно, поки хтось медитує, інші шліфують трюки на Міжнародний день скейтбордингу. Йога для розуму, скейт для вулиць, баланс тримається. До слова про вуличне, день селфі, бо як не сфоткати себе в асані чи над дошкою. А щоб обличчя на селфі не було кам'яним, у нас ще й Всесвітній день музики. Увімкнули щось гучне і тут же привітали Всесвітній день жирафа, бо ж він теж стрункий і мелодійно мовчазний. На цьому фоні не забудьте, що сьогодні ще й Міжнародний день футболки, тож якщо ви в піджаку, ви програли. І як же без Всесвітнього дня рукостискань, хоча якщо ви все ще робите селфі, то або доведеться стиснути руку собі, або комусь дати свій телефон. Далі краса, ботаніка і пауза. Міжнародний день квітки, нюхайте, даруйте, втикайте в пелюстки. Міжнародний день повільності. Сьогодні все треба робити як равлик в медитації. Ну а Всесвітній день гуманізму нагадує: будьте людьми, навіть якщо ви жираф. На цьому свята все, але не все іменини. І якщо ви носите ім'я Георгій, Іван, Макар, Олександр чи Олена, сьогодні ваш день. Можете офіційно просити додатковий шматок торта, вам дозволено все, ну майже. І про прикмети. Сьогодні день натяків від природи. Побачити веселку – це не просто інстаграм-контент, це багаторівнева обіцянка щасливих змін, хоча б у тарифному плані мобільного. Роса на світанку – все, годі вмиватися тоніком. Наші предки вмивалися росою і, бачите, дожили до нас. А якщо багаття горить рівно і яскраво, чекайте рік, як хліб з хрусткою скоринкою. Тільки не паліть багаття на балконі, бо тоді рік буде яскравим, але для пожежників. Що сьогодні не можна робити? Не сваріться і не посилайте в космос негатив. Краще посилайте думки у спокій. Також не лягайте сьогодні під скальпель, субота не для різанини, навіть якщо це просто видалення кутикули, краще завтра. І не сидіть весь день у приміщенні, вийдіть хоча б на балкон і подивіться на небо, там іноді теж щось відбувається.
А тепер про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні у вас вроджена здатність бачити невидимі двері у стінах. Головне, не намагайтеся вийти через них. Це метафора, не портал. Телець, ви сьогодні шум у системі. Вас намагатимуться вимкнути, а ви лише співаєте в унісон з мікрохвильовкою. Гармонія технохаусу. Близнюки, ваше сьогоднішнє завдання – стати людиною, яка відповідає на дзвінки незнайомих номерів і говорить «я вас чекав». Рак, усередині вас сьогодні живе архітектор невдаха, який будує повітряні замки, але з льоду. Поспішіть подивитися, поки не розтанули. Лев, ваш день сьогодні пройде під знаком фрази «Я не замовляв це, але хай буде». І виявиться, що це найкраще, що траплялося з вами за місяць. Діва, сьогодні ви та людина, яка в супермаркеті випадково заходить у холодильну камеру, але виходить з просвітленням. Ваш шлях крізь абсурд. Терези, вам сьогодні довірять таємницю, яка змінить розклад дня. Спойлер, це буде інформація про новий сорт кавуна без кавуна. Скорпіон, у вас є сила керувати тишею, тільки ви можете зробити паузу в розмові настільки потужною, що інші почнуть вибачатися, не знаючи за що. Стрілець, ви випадковий герой чужої історії. Пройдіться повз когось на вулиці і змініть їм життя одним поглядом або зачіскою. Козиріг, сьогодні зірки рекомендують вам бути голосом GPS-навігатора, навіть якщо не за кермом. Просто кажіть, через 200 метрів щось важливе. Водолій, ваш внутрішній монолог сьогодні – це діалог з майбутнім, і майбутнє відповідає вам мемами. Не сперечайтеся з ними, там уже все вирішено. Ну і риби, ви сьогодні дрейфуюча думка в чужій голові. Ви не в курсі, але вже надихнули когось на щось велике. Можливо, навіть на рецепт. По гороскопу це все, друзі, а тепер, як завжди, про головне. Послухайте, можливо, ви зараз стоїте у коридорі життя і всі двері зачинилися. Можливо, світ не відповідає вам добром і здається, що всі слова про світле майбутнє – це казки для дітей. Але ви не дитина, ви той, хто досидів до кінця цього ранкового відео. А значить, у вас є сила, є нерви і є цікавість. Світ змінюється не тому, що десь горять мрії, а тому, що хтось їх бере і несе через багнюку, страх, втому і сумніви. Навіть тоді, коли всі навколо вже кинули. Навіть тоді, коли сам не знаєш заради чого. Вірте в те, що біль має межі, а світло ні. Просто дозвольте собі не здаватися сьогодні. І так щодня, бо щастя може наступити вже завтра. Ну а я дякую, що ви провели ранок зі мною. Ви космос у піжамі, що вже готовий злетіти. Будьте добрими, будьте смішними, будьте справжніми. А я повернусь завтра в цей же час. Не обіцяю вам веселку, але точно буде якийсь сенс. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!